Сьогодні наша церква відзначає свято Воздвиження Чесного Хреста. І сьогодні на тетраподі ми бачимо хрест. Хрест, який є символом життя, хрест, який є символом любові. Як у Старому Завіті читаємо, що гріх прийшов через дерево, так само і сьогодні ми бачимо, що спасіння приходить через дерево, через хрест. Бо Ісус Христос віддав за кожного з нас своє життя, пролив дорогоцінну кров, щоб ми знову могли повернутися до раю. Саме через хрест відчиняються двері до раю. Саме через хрест ми знову стаємо синами і дочками Божими. Саме через хрест ми отримуємо життя вічне. Тому дуже важливо є почитати хрест. Є одна така історія, що зустрічаються три демони і говорять між собою. Хотіли вони похвалитися, що вони зробили, якої шкоди вони, яку шкоду вони зробили. І ось один каже: сьогодні зранку я хотів, щоб одна дівчина була під потягом. Я хотів її штовхнути, але коли я побачив на ній хрестик, який вона одягнула на себе, я не міг цього зробити, тому що хрест відігнав мене. Інший демон каже: а я також хотів спокусити одного хлопця, який ішов до школи, щоб він робив дуже багато поганих справ. Але перед тим його мама поблагословила його, перехрестила, і я втратив уже тоді усіляку силу над ним. Я був немічний, я не міг нічого зробити. А третій каже: а я також хотів зробити шкоду і також не зміг, бо ця дитина також перехрестилася і сказала: Господи, я йду в ім'я Твоє, і я був безсилий перед нею. Бачимо, знам'я Христа має велику силу. Бо знаємо, що навіть Константин Великий, він переміг силою Христа велике військо. Отож, не біймося поклонятися Христові, тому що через Нього сходить благодать, через Нього сходить спасіння. Отож, віддаваймо честь і будьмо з Господом. І Господь заведе нас до вічного щастя. Амінь. Слава Ісусу Христу!